У студії Українського радіо Миколаїв Тетяна Мілякіна. За операторським пультом Наталія Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про нові виклики для аграріїв Миколаївщини. Посуха та аномальна спека, що триває другий рік поспіль, призвели до суттєвих втрат врожаю. Сільгоспвиробники підраховують збитки та сподіваються на компенсацію або підтримку від держави. Більше почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні середа, 13 серпня, 1267 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Аграрії Миколаївщини, які четвертий рік поспіль в умовах війни неймовірними зусиллями тримають продовольчу безпеку регіону, постали перед новими викликами. У 2025 році через посуху сільгоспвиробники області втратили майже увесь урожай кукурудзи та половину врожаю соняшника. Про це в етері телеканалу «Еспресо» повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Цитата. «Посуха, яка триває у нас вже другий рік, знову завдала чимало проблем аграріям. Цьогоріч ми втратили майже увесь урожай кукурудзи, приблизно 400 тисяч гектарів, також половину соняшника. Ми звернулись за допомогою до держави. Ситуація вкрай важка, але будемо якось її вирішувати», зазначив Віталій Кім. Миколаївщина серед шести регіонів, що найбільше зазнали збитків від тривалої посухи. Схожа ситуація також у Донецькій, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Аграрії у всіх регіонах фіксують втрати врожаю, особливо зернових та технічних культур. У Первомайській селищній громаді на Миколаївщині 130 сільгоспвиробників і близько 800 одноосібників. Цього року для місцевих аграріїв збитковими стали всі культури. Про це кореспонденту Суспільного Федіру Бондарю розповів начальник відділу земельних ресурсів громади Михайло Нос. Пряма мова далі.
По громаді цей рік дуже складний для аграріїв, в першу чергу тому, що всі культури, крім овочів, вони збиткові в цьому році. Виходячи з затрат, які внесені на гектар землі і з того, яку продукцію отримували з гектара, то всі культури є збитковими. Одні більш збиткові, одні менш збиткові. Є культури, які взагалі пропали в залежності від сроку посіву, в залежності від насіння, яке було посіяне, є такі культури, які пропали зовсім, поля. Що хочеться сказати, що в залежності від культури і від Того, які внесені були, яка технологія вибрана, то на гектар посіву є від 5 тисяч до 30 тисяч збитків у цьому році, в залежності від того, що сіяли, як сіяли, яку технологію приміняли. Ну, отак, від 5 до 30 тисяч на гектарів збитку. Виходить по громаді, якби вважається, що в громаді якби було отримано продукції в цьому році, хоча б по середньому, що за 3 роки отримуємо, то десь недобор урожая склав по громаді десь 200 мільйонів гривень, виходить так, по всім господарствам. Громада ж наша в основному сільськогосподарська, всі податки платять сільського господарства, оцей недобор урожая, він так сказати, на бюджет повністю буде відражатися на бюджеті. А бюджет недоотримав десь 50 мільйонів десь не буде отримано із-за того, що немає у людей продукції. Тобто бюджет буде, якщо не буде дотації в бюджет від держави, від якихось гуманітарних, благодійних фондів, то практично селищній раді дуже важко буде виживати. Виходить, в цьому році прибутка нема, тобто самого податку на прибуток нема. Це той основний податок, який складова частина основна бюджету, це податок на прибуток, а його в принципі немає. Тобто звідки на наступний рік брати кошти селищній раді, це проблема, яку треба вирішувати, на державному рівні, тому що місцева влада сама не вирішить. І ті сільгоспвиробники, які отримали збитки в цьому році, вони зараз шукають якісь кошти, щоб хоча б вижити, щоб на наступний рік якось засіятися, щоб було їм, нема, в принципі, за що платити, з чого платити податки. В громаді 28 тисяч гектар ріллі, з неї було засіяно 25,5 тисяч іменно засіяно сільгоспкультурами, і практично вся ця площа не дала повністю того, що давала хоча б в тих 3 роки підряд минулі, і близько не дали цього врожаю.
Після військових дій на території Первомайської громади повернення до роботи сільгоспвиробників було непростим, каже голова громади Максим Коровай. Розбиті склади і техніка, заміновані поля, складна логістика.
Попри труднощі, господарства поступово відновлювали свою діяльність. Несприятливі ж погодні умови стали черговим викликом для аграріїв. Керівник одного з сільгосппідприємств Антон Кудін розповідає.
Все почалося з 22-го року, коли багато хто з нашої територіальної громади або взагалі не обробляли поля, або вони погоріли. От, наприклад, у нас згоріло 80 гектар пшениці, яка вже була підживлена мінеральними добривами. І з того часу почалось дуже весело. Тобто 22-й рік пішов по збиткам, те, що зібрали, не було ціни, оскільки порти не працювали. 24-й рік був тяжкуватий, по пшениці був недобір врожаю трошки, бо трошки засуха повпливала на це. Ну а цей рік взагалі став дуже веселим, оскільки от якраз підприємства, аграрії, які знаходились на лінії бойового зіткнення, мало того, що постраждали від війни, цей рік багатьох, мабуть, остаточно доб'є, оскільки страшенний неврожай, відсутність опадів. Останні опади – це у нас був квітневий сніг, після снігу був мороз, пошкодило льон в нашому господарстві, ми пересіяли льон, пошкодило ріпак, ріпака взагалі не було, і підмерзала пшениця. Потім пішла жорстка засуха в березні чи в травні трошечки у нас випало осадків, десь промочило сантиметрів 4 землю, і все. Більше у нас осадків жодних не було. Пшениці давали дуже слабо, були поля 6-7 центнер давали пшенички. Ну, більше 20 я не чув, щоб хтось косив, але це по гарним попередникам, по горохам, де була якась овочі в минулому році, була якась волога в землі. Дуже тяжкий рік, пшениця в мінус страшенний. Навіть третину затрат на пшеницю ми не покриваємо тим врожаєм, який ми зібрали. Соняшник зараз наше господарство вже передискувало 25% посіву соняшників на сьогоднішній день, бо його там взагалі не було. Є поля, де більш-менш трошки щось буде, але картина печальна, і печальна вона усюди в нашому регіоні. З ким я не розмовляв, з колегами, деякі кажуть, що ми вже навіть і сіятись, мабуть, не будемо на наступний рік.
Зі слів Антона Кудіна, на деяких полях втрати подвійні.
На одному й тому ж полі ми двічі сіяли з добривами, витримуючи агротехнологію, але жодного врожаю не зібрали з деяких площ. З того, знову ж таки, пшениця, вона хоч якусь віддачу дала. Ріпак, льон І просто взагалі нічого не збирали. Нуль. То, що зібрали пшеницю, наприклад, їм вистачає тільки для того, щоб розрахуватись оренду, сплатити податки і все. Тобто за те, щоб закупити насіннєвий матеріал, щоб купити паливно-мастильні матеріали, запчастини, це ж все добрива, воно коштує великих грошей, але у багатьох на то не буде. І знову ж таки починаємо згадувати 22-й рік, від якого почалось у ті господарства, де якась є подушка, так скажімо, грошова, ще буде трошки легше. А хто працював з року в рік і вкладував те, що в нього було, буде дуже тяжко, оскільки цей рік не дає змоги, якщо брати фінансовий результат 2025 року, він 100% не дасть змоги розрахуватись з орендною платою, з податками і посіятись.
Фермер Андрій Губенко каже, через спеку насіння навіть не сформувалося. Щоб рослина не продовжувала виснажувати ґрунт, все поле соняшника задискували. Пряма мова далі.
В цьому році не вродило нічого. Ні льон, ні пшениця, а семечка згоріла повністю. Семечку дискуємо. Найбільше пострадав соняшник. І льон пострадав, теж згорів. 300 кілограм з гектара. Ну, льон навіть нульові затрати не виправдав. І пшениця теж. Подсолнечнику нема що збирати. Я в мінусах по всім культурам. 23 ми вернули, самі розмінірували і почали заново робити. Все своїми силами.
Начальник відділу земельних ресурсів Первомайської селищної громади Михайло Нос зазначає, що за 30 років роботи не пам'ятає такої аномальної посухи. Розповідає.
За 30 років подібної ситуації, як в цьому році, практично не було тут. Були просто недобор врожаю був по роках, але в свій час у 90-ті ще роки і на початку 2000-х років працювала державна програма, що господарства подавали свої дані в районні відділи сільського господарства і подавали свій недобор урожая, тобто рахували, скільки вони в середньому отримували до цього за 5 років, і різницю, яку недоотримали, подавали на районні відділення, область збирала те, що давали з районів, і потім, виходить, в кінці року недобор урожая держава компенсувала сільгоспвиробникам. Але вже починаючи з початку 2000-х років ця програма була закрита і вже давно сільгоспвиробники ніякої компенсації не получають. Було страхування, так називаємо державне, тобто держава допомагала сільгоспвиробникам переживати такі важкі періоди. Хотілося, щоб таке воно вернулося назад, щоб держава знову повернулася до сільгоспвиробників лицем.
Щоб все-таки надавала підтримку, тому що сільгоспвиробники завжди державу підтримують, то хочеться, щоб і держава підтримувала сільгоспвиробників. Збираємо акти, які складають сільгоспвиробники, приносять до нас, ми складаємо списки цих актів, фіксуємо збитки, будемо подавати на районну адміністрацію їм для того, щоб вони там її собі фіксували, збирали дані, кажуть, що будуть подавати далі, може все-таки Кабінет міністрів зверне увагу на ці наші проблеми і допоможе із компенсацією затрат. Кажуть нам, що на цей рік немає в бюджеті грошей, але може депутати приймуть зміни до бюджету, щось знайдуть, якісь кошти, виділять все-таки для допомоги аграріям.
На підтримку від держави сподівається і Антон Кудін. Самостійно аграрії не зможуть впоратися із ситуацією, вважає він. Особливо одноосібники, для яких навіть механізми компенсації збитків не завжди доступні.
Є у нас одноосібники, які не завжди зможуть підтвердити ті затрати, які вони понесли. Десь купили насіння, де документи не змогли їм надати. Тому треба ставити питання, мабуть, про якісь дотації, якісь субсидії, щось в цьому плані. Я розуміючи, що в державному бюджеті на це не передбачено коштів, знову ж таки, можливі якісь пільги по податкам, по мінімальному податковому зобов'язанню, але є податковий кодекс, де передбачено, що податки треба платити. Я звернувся до народних депутатів, до Копитіна та Пасічного, а також до Кабінету міністрів, як до суб'єктів законодавчої ініціативи, щоб розробили відповідні зміни до податкового кодексу, до закону про державний бюджет на 2025 рік з можливістю якогось чи відтермінування хоча б до 2026 року податків по МПЗ і можливості якоїсь фінансової підтримки агровиробників, які постраждали від посухи. І мені прийшла відповідь від народного депутата Копитіна, вірніше, він моє звернення перенаправив до Комітету Верховної Ради з аграрної політики, де написали, що членам комітету було доведено до відома про тяжкий стан сільгосптоваровиробників на півдні і повідомили, що існує якусь постанову, вони зараз розробили, але вона не прийнята, про збільшення бюджету по дотації є виплати 1 тисяча на 1 гектар, на 1 гектар оброблюваних угідь в зоні можливих бойових дій, до якої ми відносимося. Максимум, якщо буде ця постанова прийнята, зареєстрована в Міністерстві юстиції, то, можливо, наш район зможе отримувати 1 тисячу гривень на гектар оброблюваних угідь, але цього мало. Я думаю, що це треба на державному рівні, знову ж таки, щоб розробили якийсь механізм, щоб виплачували постраждалим від посухи Товаровиробникам якісь компенсації, дотації.
Попри те, що механізм компенсації на державному рівні ще не визначено, у Снігурівській громаді вже працюють над фіксацією посівів, які постраждали через посуху. Ось що телефоном розповів нам начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта. Слухаємо.
Ми на сьогоднішній день допомагаємо з актуванням цих ситуацій, яка є, що дійсно той чи інший фермер, підприємець, одноосібник втратив врожай через посуху. Ми допомагаємо їм актувати це. Акти складає безпосередньо фермерське господарство. Ми надаємо представників для таких фермерських господарств, щоб ці представники зафіксували від органів місцевого самоврядування, що да, дійсно та чи інша земельна ділянка і культура пострадали внаслідок посухи. І все. Все решта, всі документацію повністю готує безпосередньо фермерське господарство, вони можуть надавати їх до управління АПК на компенсацію, якщо така буде. Великий перелік документів треба для того, щоб оформити цю компенсацію. Знаєте, що масово звертаються фермери, фермерське господарство. Ні, не масово, але разом з тим дуже багато звертається. Ну, у нас аграрний регіон. Звісно, що ми залежимо від надходжень з аграрного сектору. Тому наступний рік буде досить тяжким для бюджету, я думаю, що всього югу.
Мостівська громада Вознесенського району від посухи постраждала так само. Про фіксацію втрат аграріїв ми запитали телефоном голову громади Надію Бабанську. Пряма мова далі.
По одноосібникам постанови нема, а фермери не хочуть цим займатися. Втрати є, але зараз тільки починають вони переорювати. Бачать, що вже воно буде загибле, нічого там не візьмуть, але жодний фермер ще документи ніякі не здав.
Але очікуєте, що будуть такі документи?
Звісно, як тільки принесуть, ми зареєструємо обов'язково. Ми кожної середи там звітуємо до облдержадміністрації.
А наскільки бюджет громади залежить від цієї ситуації?
Ну, ми ще не можемо сказати, тому що тільки роздали повідомлення. Будемо бачити, як будуть платити. Особливо одноосібники. Якщо фермерський в них там якийсь там сівоборот був десь трошки, можливо, пшениці, можливо, гороху, рапсу, то можна щось десь страхувати, то в одноосібників, хто засіяв, то там варіантів немає.
Тобто ви вже бачите по полях, так, що втрати є серйозні.
Та, звісно. Ми вже бачимо, що соняшник буде 100% втрати. Але от чомусь вони сподіваються, що це повинна сільська рада робити, їх їздити, акти робити. Але в постанові чітко вказано, що кожне фермерське господарство повинно скласти пак документів, взяти довідку від гідрометцентру в Херсоні.
Не радують аграріїв і подальші прогнози синоптиків. За даними гідрометеоцентру, серпень 2025 року на Миколаївщині буде спекотнішим і менш дощовим, ніж зазвичай. Середня місячна температура очікується на рівні 24,9 градусів тепла, що на 2 градуси вище від кліматичної норми. Опадів прогнозується лише 24 міліметри.
Тоді як середній показник 35 мм. Вся надія на осінні дощі, кажуть сільгоспвиробники. Інакше під питанням посівна озимих. На сьогодні це все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Тетяна Мілякіна, за операторським пультом Наталія Квашенко. Програму підготувала Оксана Хмельова.